Вітаю, балдуряни! Сьогодні швиденьке теж відео із серії хінтів, що робити з деякими загадками, які в грі є, і як їх розплутати. Як завжди, все неочевидно, гра прекрасна, продовжуємо далі записувати контент по ній. Зараз ми біля місячних веж, тобто трішки на північ від них, і там є, я собі, до речі, ось якраз помітив, коли був тут перший раз, коли е, досліджував карту, статуя з табличками, я її так відмітив собі. А що з нею робити? Все геніально, геніально просто. Коли я сюди перший раз прийшов, я і потикав їх і зрозумів, що щось тут не так, тут дійсно буде якась загадка, тому а, треба повернутися пізніше, собі думав, можливо, відкриється якась книжка, квест чи щось, яка додаткова інформація, але все геніально просто в цій грі, просто треба було нажати у вірній послідовності, щоб відкрити прохід далі вниз. Вірна послідовність у нас яка? Перша табличка – це та, що з північної сторони, коли ми дивимося на карту, так? Тобто це ця в сторону дома зцілення, дому зцілення. Друга табличка у нас західна.
Light on my feet.
І та, яка дивиться на схід, третя.
Hmm. What was that?
І відкривається вхід в святилище шаритів.
The curse has no effect here.
А що відбувається всередині?
What is this place?
Прикольна локація, гарно оформлена. По центру стоїть статуя шар головна і дві по бокам. Значить, основний принцип, що тут робити і що далі. Тут, звісно, відкривається, як завжди, секретний прохід, але для того, щоб ми змогли пройти далі, нам треба пройти перевірки у кожної статуї.
Do you accept Shar's test of your intellect?
Перше – це кидок по інтелекту. Я рекомендую, звісно, зберегтися, і якщо у вас є можливість зробити якусь допомогу за допомогою еліксирів чи додаткових заклинань, накастуйте собі. Не пройшов, завантажуюсь. Кидаємо ще раз. Після завантаження. Пройшли перевірку.
You feel a small pulse of energy race up your spine and a strange sensation of acceptance.
А що ми маємо, з який ми бенефіт маємо звідси? Ми маємо додатково п'ять до інтелекту, до довгого відпочинку. Шкода, що немає ніяких постійних бафів, наприклад, хоча б плюс один до інтелекту на постійно було б теж цікаво, але баланс є баланс.
Moving ahead.
Наступна статуя по мудрості.
Do you think yourself wise enough to be granted Shar's blessing?
Робимо кидок.
Супер.
A warm swell rises through you. Acceptance. You are worthy.
Рухаємось далі. Варто зауважити, що якщо ви не проходите будь-яку перевірку, хоча б ну, один раз у кожної статуї, з'являються три хранителі, ви даєте їм бій, отримуєте по шістдесят, здається, досвіду за кожного, і все. Далі ви не зможете пройти. Тобто, якщо ви провалили одну із двох маленьких статуй, а центрально на вас ніяк не відреагує.
Are you bold of heart and sharp of tongue? Can you turn any and all to the Dark Lady's cause? Confidence surges through you. You feel like there is nothing you can't do, no one you can't win over. The statue seems to agree and approve.
Звісно, можна кожному з своїх персонажів своєї паті, хто спеціалізується і у кого основна характеристика, там, чи інтелект, чи мудрість, чи харизма, просто бустанути кожного по п'ять. Ну, я все зіграв все в одні ворота і своєму основному не дав.
One day I'll catch a break.
Всім дякую за увагу, сподіваюсь, було корисно. Залишайтеся далі зі мною до, для таких відео. Мені приємно їх писати і ділитися досвідом проходження цієї прекрасної гри.
Let me see your dance. Let me see your face. Let me see your